Добрий ранок липневої сесії.
Я вже казала, що липнева сесія ще не готова, тому що я в липні була у відпустці.
Як вона не готова?
Правильно? Є там деякі питання з приводу.
Коли ви вийшли з відпустки?
Я вийшла з відпустки 15 числа.
Ну.
Ви прекрасно знаєте, скільки в мене роботи. В мене йдуть люди, в мене смерть, в мене народження, реєстрація.
То це. Ні.
І я одна. Щоб написати сесію, це треба сісти, закритися, щоб ніхто не турбував. Галина Іванівна, наш діловод, пішла у відпустку. Вона б мене підстрахувала на довідках.
Ви за який термін має бути виготовлене?
Правильно? Я не кажу, що на протязі 10 днів, правильно?
Ви державний службовець. Так, так. І ви вже вийшли з 15 числа?
Я не відмовляюся, я не відмовляюся. Я не можу вдома писати сесію. У мене вдома сім'я, діти, робота теж домашня, хатня, правильно? Я не відмовляюся дати вам сесію.
Ну.
Я вам надам її після обіду. Я зараз поїду, спитаюсь в районній раді, бо в мене є питання з приводу того рішення. Я його раніше не писала.
А що ви маєте питатися, а що ви маєте питатися в районній раді?
Бо мені треба проконсультуватися. Я теж глухо не Є.
Є зміст, будемо казати, питань, які виносились на сесію.
Да.
Голосувалися депутатами. Що вам треба узгоджувати з районною радою, щоб вписати туди чи як?
Мені треба узгодити з юристом, як правильно і на які статті посилатися, правильно? Оце мені треба. Мені просто треба Оксану Юрівну. Я не відмовлялася давати в п'ятницю рішення.
Давайте так, варіант був, мене цікавить питання і рішення стосовно на сесії виносились.
Просто Оксана Юрівна була цілий день зайнята.
Ми були, от два помічники депутата Верховної Ради були присутні на сесії.
Там було... Хорошо.
На сесії було проголосовано питання, підтримано, до речі, головою сільської ради, значить, питання, будемо казати, про те, що школа не має закрита бути. Нема.
Школа не... І депутати підтримали це питання.
Да, підтримали. От мене цікавить, я хочу, щоб ви мені надали копію рішення, і я хочу побачити це на бумазі, що воно дійсно проведено так, як положено.
Школа не закривається. Я його не дописала. Що вам показати по комп'ютеру, як я його не дописала?
Сьогодні з обіда прийти.
Сьогодні з обіда прийти.
Хорошо. Друге питання на відповідь на депутатське моє звернення.
Вам треба копію рішення.
То, що надходило, будемо казати, і пройшло через прокуратуру, там були терміни, в яких було вказано, до якого числа ви зобов'язані були надати мені всі відповіді на ті питання, які були викладені в зверненні.
Я, наскільки знаю, діловод при мені підписувала конверт і відправляла через почту. Чому в нас постійно...
Покажіть підтвердження, що ви відправили.
Чому в нас постійно...
Покажіть підтвердження.
Ми не відправляємо.
Бо тому що я не отримав нічого.
Ми не відправляємо заказними письмами, тому що в нас обмежені кошти.
Тетяна Михайлівна, значить, якщо існує таке питання, значить, ви повинні викликати, ви прекрасно знаєте, якщо треба, я можу лишити номер телефона. Ви повинні зателефонувати, я прийшов і підпис получив.
Чому в нас вічно проблеми? Давайте так, оставляйте номер телефона.
Проблем нема, ви самі їх створюєте.
Під підпис я вже...
Ви самі їх створюєте.
Проблем немає.
Ви самі їх створюєте.
Я кажу, я до цієї пори не отримав. Хоча я кажу, дехто отримав догани і, будемо казати, і прикро то, що я кажу, що сьогодні ви якоби несете на пошту, а що ви не могли в магазині лишити, будемо казати, нехай би продавець розписалася, що ви надали відповідь.
Да, я получила догану.
І...
Ну, якщо ви уповноважуєте продавця, щоб без проблем, без проблем.
Питань нема, та я тут є, я можу зайти за відповіддю.
Оставляйте номер телефону.
Я оставляю, значить, номер телефону і хочу, щоб покажіть мені підтвердження, що ви.
Я не знаю, ви мене просто з понеділка знаєте.
Покажіть. Ну, зараз вас викличуть в прокуратуру, допустимо.
Я знаю.
Да.
І спасибо я вам скажу.
Чим ви підтвердите, що ви мені надали відповідь? Чим ви підтвердите? Ви потім будете казати, що я якийсь там, бляха, не дотьопа, да? Чим ви підтвердите, якщо вам зараз кажуть, покажіть, що ви надали цьому чоловікові відповідь. Там йшло, будемо казати, через Верховну Раду, через депутата Верховної Ради йшло звернення на прокуратуру, бо ви, я кажу, так, часом ігноруєте, будемо казати, це все, або не допишете, або взагалі не дасте, або придумаєте, що я повинен вам платити гроші за копії.
Я знаю.
Ви ж не дочитуєте закон. Такого нема. Це не мої питання, це те, що, будемо казати, мене цікавить і людей цікавить. Я звертаюся від імені людей, бо я є представником, я є громадський діяч, будемо казати, я помічник депутата, знаходжуся на державній службі. О, і щоб ви знали, я кажу, якщо другий раз будемо звертатися, то ви повинні, так як ми державні чиновники, рахуємося на державній службі, ви повинні надавати любу інформацію нам. Можете почитати закон про державну службу і про помічника депутата Верховної Ради. Я на постійній основі, я не на громадських засадах. Я рахуюся на роботі в Верховній Раді України. Ну, покажіть мені підтвердження. Я хочу бачити.
Я вам підтвердження не покажу, я подивлюсь, чи в нас є те, що ви просите. От і все. Телефон це не сіли.
Я для Галі казав теж, що вона наладнувала мені копію, я кажу, я зайду і заберу.
Алло? Ось то є догана, ось є розпорядження про догану. Що ви ще?
Ні, ваші догани не треба. Мені треба документи, які підтверджують, що ви надали відповідь, і хочу на всі запитання, які були викладені в зверненні, отримати вичерпну відповідь.
Є у вас ці документи, що ви відправляли мені? Копії ви собі лишили?
Ну, звісно.
Пашковецька сільська рада.
Галина Іванівна, ой, фу, Ольга Олександрівна, позвоніть Галині Іванівні, вона Бурлакову оставляла відповідь, де вона її залишила?
А вона що хіба не
Вона відправляла, але потім вона ще зробила копію, бо він не отримав. Вона десь сказала, що я оставила, а де я зараз не можу її знайти.
А голова що в відпуску?
Ні, голову визвали в адміністрацію.
Прийомний день, думали попасти на прийом.
Попадете на прийом через 20 минут буде. Галина Іванівна пішла у відпустку, вона оставляла. Сказала, що ви на слідуючий день мали приїхати і забрати відповідь.
Галь, привіт. Чуйна Галя, ти оставляла Бурлакову відповідь, де ти її положила?
Це вся відповідь?
Ну, виходить, що так. Що ви хотіли?